Вітаю, друзі. Знаєте, була колись така стара реклама, в якій казали, інколи краще жувати, ніж говорити. Це, до речі, дуже підходить як порада, якою варто скористатися спікеру Верховної Ради Руслану Стефанчуку. Бо його заяви, м'яко кажучи, дисонують або з його діями, або з реальністю. Ні, я розумію, що він як вірний слуга, ні, не народу, а Офісу президента, завжди готовий підставити свою спину під свого нового наїзника, який дає сьогодні команди з Офісу президента. Але коли він казав, пам'ятаєте, можна зробити вибори в Україні, ми консультуємося з нашими партнерами, потім казав, не можна. Ну, що кажуть на Банковій, то він не озвучує. Але зараз знов пішла теза, яку намагаються протягнути. Народ поганий, а от слуги хороші. Стефанчук заявив, в Україні 33 роки кажуть, що депутати негідники. Це не так. Так, це заявив депутат, який відомий тим, що за бюджетні гроші орендував квартиру у власної тещі. В Естонії за такий саме злочин, коли міністр юстиції орендував квартиру у власного пасенка, він отримав не в нагороду посаду більш вищу, як отримав Стефанчук, коли з віце-спікера став спікером, а отримав переслідування по закону і позбувся посади. І зараз має статус підслідного в корупційній справі. Бо коли ти орендуєш квартиру у своїх родичів за бюджетні гроші, то це, зрозуміло, все ж таки ненормально. І у всій Європі це вважається корупцією. І тільки в Україні Стефанчук, який вважає, що депутати не негідники, такі як він, він отримав підвищення. Мабуть, підходить. Ну, до речі, не він один такий, там їх вистачає. Але що він каже? Це люди, які виконали і виконують свій обов'язок, ту присягу, яку вони принесли на вірність українському народу. Зрозуміло, що у нас є різні люди. Парламент – це сліпок суспільства, сказав він. Дивлячись на парламент, особливо на фракцію «Слуг народу», в мене з'являється дивне відчуття, що у нас щось не так тоді з народом справді. Ну, тому що величезна кількість корупціонерів, величезна кількість людей, по яких йдуть справи, величезна кількість тих, хто є, ну, відверто навіть не брехунами, а любителями руського миру і аферистами, які сьогодні сидять на схемах в Верховній Раді, як, наприклад, депутат Задорожній з Сумщини, але про нього окремо. Це все зліпок українського народу. Давайте подивимось уважно, а як працює український народ? Як зараз Верховна Рада тиждень працює, три відпочиває? Ні, український народ так не працює. А може, український народ 12 разів за свою каденцію злітав на Багами?
В Домінікану, в інші країни, як злітали слуги? Ні, теж. А, до речі, вони літають ще й за державний кошт, тому що прикриваються це необхідністю налагодити стосунки з країнами Карибського басейну. Так, 100%. Це дуже важливо, особливо для слуг, щоб трохи поналагодити на пляжах Карибського басейну стосунки з тими країнами. Потужно, незламно і рішуче вони це роблять. До речі, не вони одні. Ми ж пам'ятаємо, як Микола Тищенко проводив зустрічі з виборцями на Таїландщині. До речі, до цього зустрічі з виборцями в себе на Святошино він чомусь не проводив. Мабуть, Таїландщина манила і манила, і заманила хлопця. Да так, що він зараз проходить як підозрюваний у справі по тому, що побили військовослужбовця і позбавили його свободи переміщення. Так, це робили люди з оточення Миколи Тищенка, але не хвилюйтесь за Миколу. Він же навіть може ходити до Верховної Ради, потрохи-потрохи виходить з-під відповідальності, і це було зрозуміло зразу, бо кум Єрмака, ми ж це розуміємо. До речі, коли ми кажемо про все це, ну давайте відверто. За словами Руслана Стефанчука, при офіційній численності в 399 нардепів, конституційна численність 450, постійно на роботу ходять десь 340-350. Решта то втекли за кордон, чи знаходяться за ґратами, чи просто кудись зникли. Тут ми починаємо дивитися. Шевченко і Дубінський прийшли в Верховну Раду в «Слугах народу» за ґратами. А Куницький і Дмитрук, Верховна Рада, так, «Слуги народу» втікли. До речі, Одарченка теж втік. А далі можна перераховувати один за одним. І як це дивно, всі зі «Слуги народу». Ну от якось так. Єдине виключення – це Ківа і цей Ковальов. Вони зрадники. Обидва закінчили однаково. Зараз на концерті Кобзона. Один з ОПЗЖ, інший зі «Слуги». Але знову. І от в мене тут є маленька ремарка. Дивіться, я не вважаю всіх депутатів поганими. Я вважаю дійсно, що є депутати хороші, є погані. Але дивна ситуація. Чому в «Слузі народу» така кількість людей, які, м'яко кажучи, з дуже низькою соціальною відповідальністю. Ну і моральною теж, як каже їх улюблений кумір Путін. Бо дехто ж, хто прийшов в Верховну Раду, наприклад, Ірина Верещук, колись сказала, що Путін їй подобається і все інше. І, до речі, не вона одна. І сидять в Верховній Раді зараз ждуни, і не лише в ОПЗЖ, які дуже сподіваються, що Путін переможе Україну, а вони зможуть служити нормально під кремлівським сапогом. І це теж не новина. Розумієте, цікаво, що сам Стефанчук не коментує неймовірно високу кількість корупціонерів, брехунів, фріків, любителів руського миру, посіпак олігархів та аферистів зі «Слуги народу». Не коментує тих, кого привели Зеленський і його, скажімо так, оточення в Верховну Раду. Не коментує, а від близько 25 слуг мали чи мають підозру у кримінальних справах. Кожен 13-й депутат, котрий був у фракції, підозрюваний у корупції. Ви розумієте, що це таке? Кожен 13-й. Ну, мені здається, це забагато, м'яко кажучи. Йдеться і про Олександра Трухіна, який пропонував патрульному хабар, пам'ятаєте? І той, до речі, слідство так і не уточнило, хабар пропонували 150 тисяч. А в якій валюті? І, до речі, звідки ця валюта у Трухіна теж ніхто не вточнив. Але ні, не хвилюйтесь, він не сів за грати, він теж відкупився і тихосенько пішов в ліс, офіційно заплативши штрафи і гроші давши на ЗСУ. Але не сівши за грати за те, що запропонував. Йдеться також про Андрія Одарченка, який став першим, хто за версією слідства пропонував хабар в Україні в криптовалюті. До речі, він тоді казав, що Харків здамо, треба з росіянами домовлятися. Я ж кажу, там рускомірців така кількість, там зрадників. Ми пам'ятаємо, що ту депутатку, яка зараз, до речі, здала мандат, і сказала, що треба звідси втікати. Ну це ж депутатська позиція, це ж народний депутат, який служить народу. Ми це пам'ятаємо. Як пам'ятаємо і тих, хто писали тут стільки бабла, що прибрехлитися можна так, що онукам вистачить. І це ми пам'ятаємо. До речі, про Одарченка згодом його суд відпустив його під заставу, сам Одарченко втік до Румунії, а зрештою суд вирішив, що й визнав його винним та засудив до 8 років за ґратами з конфіскації. Але він досі залишається у фракції «Слуга народу», незважаючи, що знаходиться за кордоном зараз в Угорщині. Про це писали журналісти-розслідувачі. Як, до речі, і Олександр Куницький, який разом з Дмитруком побили військовослужбовця під час повномасштабного вторгнення і втікли за кордон. До речі, Дмитрук, коли втік, він отримав підозру, а от Куницький не отримав і досі. Може, тому що залишається членом фракції «Слуга народу». Тож ми бачимо, що для фракції «Слуга народу» нормально мати в своєму середовищі і членами своєї фракції корупціонерів, людей, які б'ють і зневажають військових. І ви хочете з такими людьми перемогти росіян? Та це ж перші вороги. І якщо фракція погоджується, щоб такі люди були членами президентської фракції, то в мене запитання: президента це теж влаштовує? Бо, ну, якось соромно, коли з тобою в одному колективі такі люди. Але ні, мабуть, не соромно, бо інакше їх би позбулися. Окреме питання і про те, що вони всі якось дивно уникають відповідальності. От, наприклад, сьогодні у Вищому антикорупційному суді оголосили вирок Миколі Головку. Це колишній екс-голова Тернопільської облради. Так от суд визнав його винним та призначив йому покарання. 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Так, вирок може бути оскаржений в апеляції, але щоб ви розуміли, що його засудили. Він був членом «Свободи», ну він залишається членом «Свободи» і отримав свій строк. Зараз буде апеляція, там подивимося, що буде, але питання не в тому. Найцікавіше в цій ситуації, що за всі схожі злочини слуги з Верховної Ради уникають реального покарання. Пригадайте корабельну сосну Кормишкіну, ну та, яка Аллахвердієва, та, що баба да, баба да, але тумач піддута, щоб президент її побачив, викурить всі свої айкоси, підпригне, підскочить до стелі. Всі пам'ятають, от вона ж уникла відповідальності. До речі, для того, щоб не було ганьби, щоб її суд не позбавляв мандата, вона сама склала повноваження, і це красиво зробили. Зробили її, до речі, Кім з Арахамії брали на поруки. Ой, як красиво! Вони взагалі всіх своїх корупціонерів завжди беруть на поруки. Наприклад, той самий тихесенько піду в ліс Трухін. Пам'ятаєте, про якого тільки що говорив? Його ж теж президент захищав. Пам'ятаєте? Ніхто ж не погиб, казав президент. Ніхто ж не погиб. Ну да. Мені цікаво, а якщо в тих автівках, які розтрощили завдяки Трухіну, були родичі Зеленського, реакція була така ж сама? Бо коли по другу Зеленського, по автівці другого Зеленського Сергію Шафіру стріляли, то він про це навіть на Радбезі ООН, Генеральній асамблеї ООН, вибачте, тоді заявляв. А тут та все нормально, це ж свій хлоп зі «Слуги народу». До речі, так само нормально ніхто не чіпає і сидить спокійно в Верховній Раді, пришедший до ВР з івент-агенції «Квартал 95» Слуга Задорожний. А що ж так? Тому що він же, пам'ятаєте, да, він на Сумщині у своїх виборців вимагав гроші за те, що не буде заважати їм будувати водогін. Собі 10% і 4% ще правоохоронцям. До речі, сидить в Верховній Раді, приймає антикорупційні закони, розповідає українцям, як треба жити, і ніхто його не чіпає. Так от дуже цікаво, як слугам, і вони, от ті, кого я порахував, не перший, ні останній, там ще багато кого, дивним чином постійно уникають відповідальності. А представники інших партій якось потрапляють. Я не за те, щоб представники інших партій уникали. Я навпаки за те, що за корупцію повинні сидіти всі. Всі. І з Верховної Ради, і з Офісу Президента, і з Кабміну, і з будь-якого органу управління, і з міської влади, і з державної влади, з будь-якої. До речі, а що там у нас з керівником антимонопольного комітету? Ну той, який вже другу підозру отримав, теж нічого, він поки уникає відповідальності. Зрозуміло. А ще дуже дивна ситуація. Як так сталося, що саме при Зеленському всі люди, яких він привів у владу, отримували постійно підозри в корупцію і втікали? Голова Нацбанку Шевченка за кордоном, голова фонду держмайна за кордоном, голова... Да тут їх кого не перераховуй, вони всі нахапали при ньому завдяки його допомозі, тому що він їх поставив на ці посади. І розкажіть мені, що він ні про що не знав. Взагалі. Просто вони всі його надурили. Я вибачаюсь, якщо вони всі його надурили, то він дурник. Ну, якщо всі його дурять, хто ще його надурив? Тому давайте казати, як є. Депутати не всі погані, але якось дивним чином серед слуг народу монозброд в переважній більшості. Є там нормальні депутати, але їх так небагато, що вони навіть не впливають на загальну ситуацію, коли слуг народу сприймають як фріків, корупціонерів, брехунів, аферистів, зрадників, ну і все те, що ви думаєте про них через величезну кількість саме таких представників у фракції. Але так буде не завжди. Сподіваюся на це. Сподіваюся, що на виборах, якщо вони колись відбудуться, народ зробить висновки і зрозуміє, що відбулося. А потім прийде відповідальність до всіх. І до тих, хто навіть за корупційні злочини отримав нагороду у підвищенні на посаді. Це буде. Я в це вірю. Бо Україна не Росія. І б'ється вона за те, щоб не стати Росією вишиванці. Дякую, що дивилися. Дякую, що підтримуєте канал. Дякую, що поставили вподобайку, прокоментували, поширили відео і підписалися. Щиро вам дякую за це. А головне, підтримуйте Збройні Сили України, бо поки є ЗСУ, є майбутнє України. Якщо прибрати ЗСУ, не буде лише майбутнього. України не буде. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І тоді справді все буде Україна. Па-па.